Я мрію повернутися додому і відчинити цими ключами свої двері. Ця шапка для мене особлива, бо я плела її у мирний час. Шпиці і шапка, прикраси, записка, ключі, книга чи синьо-жовта стрічка – речі, які внутрішньо переміщені особи забрали із собою, втікаючи з окупації. У Тернополі відкрили фотовиставку «Непомітні історії». 9 людей поділилися своїми спогадами, що пережили, покидаючи рідний дім, та показали важливі для них речі, які взяли із собою, переїжджаючи у безпечні місця. Герої та героїні історії не мешкають у Тернополі, однак і тут про них мають знати, переконані організатори експозиції.
В кожній історії прочитати долю і життя цілих сімей, людини, яка покинула свою домівку, свої найцінніші речі і захопила з собою лише якусь декілька речей, що поміщалися в маленький пакуночок чи валізку.
Голова Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Тернопільській обласній військовій адміністрації Яна Шкуратова з сім'єю також переїхала з Луганщини на Тернопільщину, але ще 10 років тому. Тоді захопила із собою найцінніші речі й собаку, бо вважала його членом сім'ї. Жінка розповідає, ключі від будинку та офісу, що у Луганську, ще впродовж декількох років зберігала, бо надіялася, колись туди повернеться. Однак з часом змогла зібрати всю силу в кулак та викинути їх. Саме тому Яна Шкуратова, як ніхто інший, розуміє, що відчувають герої та героїні історій.
Героям даної виставки, так як і мені, буде дуже важко залишити ці пам'ятні для них речі, тому що це не просто речі, це частина життя. Ну, наприклад, ті українські стрічки, так, за яких їх забирали в полон, знущалися з них, вони підлягали насильству от, через ці речі.
Вони покинули Запоріжжя, Маріуполь, Херсон та Бердянськ. Кожен із тих, про кого виставка, дав дозвіл на поширення своєї історії. Завідувачка сектору у справах сім'ї Тернопільської міської ради Ольга Грош говорить, для експозиції обрали назви «Непомітні історії», бо про них знають тільки у вузьких колах. Однак це те, що пережили люди, і цьому треба надати розголос.
Основна мета – це про поширення інформації і поширення того, що насильство не потрібно толерувати, тобто навіть якщо це насильство було здійснене внаслідок військових дій, все рівно люди страждають від цього. І потрібно всіляко надавати людям, які страждають від насильства, допомогу.
Переглянути фотокартини та прочитати історії тих, хто постраждав у війні, можна упродовж тижня до 27 вересня до 15:00 у Центральному холі «Подолян».